Петро Глазовий, Бувальщина. В дні воєнні незабутні ще й таке було. Увірвалися фашисти у одне село. Комендантом став єфрейтор, лютий чоловік. Знав по-нашому три слова: яйка, млеко, шпік. Раз увечері єфрейтор брів не знать куди. З-під хатою сиділи два старі діди. Ач, навчився фриць нещасний, мовив дід Яким. Слухай, куме, як я буду розмовляти з ним, з німцем будеш розмовляти, і з отим, еге ж, та хіба ж ти по-німецьки хоч словочко втнеш? Ге, як треба, то я, куме, й по-турецьки втну. То давай тоді балакай. Починай. Ну-ну. Дід схопився і заходився німцю козирять. Поцілуй мене в те місце, на яким сидять. Став єфрейтор та й питає по-німецьки: «Вас?» Точно так, мене спочатку, потім кума раз.